Наступний вираз, значення якого ми знайдемо, це 59 додати 1. Тут варто згадати правила. Якщо до будь-якого числа додати 1, отримаємо наступне число. А у числа 59 наступне число – це число 60. І ще є один вираз на знаходження суми. Нагадаю, до речі, що сумою також називається і сам вираз 20, наприклад, плюс 50. Це також сума, а результат можна назвати або сума, або значення суми. Отже, 20 додати 50. Можна скористатися переставним законом додавання, який говорить, при переставлянні доданків значення суми не зміниться. Тобто 50 додати 20. Завжди до більшого числа легше додати менше число. Це по-перше. По-друге, скористаємося правилом додавання десятків. 50 – це 5 десятків, 20 – це 2 десятки. 5 десятків додати 2 десятки буде 7 десятків, а 7 десятків – це число 70. Ну, а тепер знайдемо і значення різниць. Нагадаю також, що числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване, тому що це число, яке ми зменшуємо. Від'ємник – це той, хто віднімає. І різниця – це тобто те, що залишилось, те, чим відрізняються ці числа. Отже, 42 відняти 2 дорівнює. 42 – це 4 десятки і 2 одиниці. Віднімемо 2 одиниці, залишиться лише 4 десятки, тобто число 40. Наступна різниця 30 відняти 1. Якщо від будь-якого числа відняти 1, отримаємо попереднє число, а у числа 30 попереднє – це число 29. 70 відняти 40. Це все одно, що 7 десятків відняти 4 десятки. Оскільки 7 – це 4 і 3, то отримаємо 3, але в нашому випадку десятки 30. 84 відняти 80. 84 – це 80 і 4. Якщо відняти 80, залишиться лише 4. І останній вираз 9 відняти 7, зменшуване 9, від'ємник 7, 9 відняти 7, 9 – це 7 і 2. Отже, 9 відняти 7 дорівнює 2.
А тепер переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні необхідно знайти значення сум і скласти по дві рівності на віднімання. Отже, подивіться на числа 7 і 3. Сума, ми їх об'єднали. 3 додати 7 дорівнює 10. Зверніть увагу, що скористалися переставним законом. При переставлянні доданків значення суми не зміниться. Отже, 7 додати 3 також дорівнює 10. А ось тепер із виразу на додавання зробимо вираз на віднімання, тобто два вирази на віднімання. А ми з вами знаємо, якщо від суми, а сума це 10, відняти перший доданок 7, отримаємо другий доданок 3. Давайте ще раз повторимо правило. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Якщо від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. Отже, чому віднімаємо від суми? Бо це найбільше число. Віднімаємо від більшого менше. Тепер від суми 10 віднімемо другий доданок 3 і отримаємо перший доданок 7. Наступний вираз зробіть самостійно, поставте відео на паузу, а зі мною можете лише звірятися. Я продовжую. 50 і 4. Перший доданок 50, другий доданок 4. Об'єднаємо, отримаємо 54. Отже, навіть не треба і думати, звісно, що працює переставний закон додавання, значить і 4 додати 50 буде 54. Зверніть увагу, десятки на першому місці, одиниці на другому. А ось тепер від суми 54 віднімемо перший доданок 4, отримаємо другий доданок 50. А якщо від суми 54 відняти другий доданок 50, отримаємо перший доданок 4. Таким чином ми завершили п'яте завдання. Переходимо до шостого завдання. Зверніть увагу, в шостому завданні Сергій знайшов невідомі компоненти дій, але рівності записав без ладу, необхідно з'єднати відповідні пари рівностей. Давайте подивимось на першу рівність. Нагадую, рівність – це вираз, у якому є знак дорівнює. Отже, перший доданок 6, другий доданок невідомий, значення суми 10. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 10, від суми необхідно відняти 6. Будь ласка, віднайдіть цей вираз.
Звісно, що це 10 відняти 6 дорівнює 4. Отже, невідомий доданок – це 4. Давайте міркувати так само і в наступних виразах. Але наступні вирази зі знаком мінус. 24 зменшуване, від'ємник невідомий, значення різниці 20. Навіть якщо ви забули правило знаходження від'ємника, давайте подумаємо, який компонент тут найбільший? Зменшуваний від'ємник чи різниця? Ну, звісно, що найбільший – це зменшуване, найбільший компонент. Тому від'ємник менший. А коли ми отримаємо менше число? Менше число ми отримаємо при відніманні. Отже, щоб знайти від'ємник, треба віднімати. Звісно, що віднімати будемо від більшого числа 24 менше число 20. Отже, ми віднайшли таким чином вираз перевірку. 24 відняти 20 дорівнює 4. Отже, невідомий від'ємник 4. Перевіримо, чи насправді 24 відняти 4 буде 20. Так, віднімемо 4 одиниці, залишиться лише 2 десятки. І перевіримо останній вираз. Невідоме зменшуване, від'ємник 6, значення різниці 10. Ми вже з вами з'ясували, що зменшуване найбільше. Щоб знайти найбільше число, щоб стало більше, треба додавати. Отже, необхідно додати. Додавати можемо в будь-якому порядку. 6 додати 10 або 10 додати 6. Ось цей вираз, який нам допомагає знайти невідоме зменшуване. І зменшуване дорівнює 16. Переходимо до сьомого завдання. Необхідно порівняти числа, ми це вже вміємо, згадували, але дізнатися потрібно, наскільки одне число більше або менше за інше. 30 менше, ніж 70. Нагадаю правило, щоб знайти, наскільки одне число більше або менше за інше, необхідно від більшого відняти менше. Отже, як тільки ви почули запитання «наскільки», я введу його, можете також зробити, як я, наскільки, ви одразу віднімаєте. Отже, 70 відняти 30 дорівнює 40 на 40. 68 більше, ніж 1. Давайте дізнаємося, наскільки. Від більшого віднімемо менше. 68 відняти 1 дорівнює 67.
Можете поставити знову відео на паузу і зробіть це самостійно. А зі мною можете звірятися. 7 менше, ніж 9. На 9 відняти 7 дорівнює 2. Отже, на 2. 38 більше, ніж 8. 38 відняти 8 дорівнює 30. На 30. 6 менше, ніж 10. 10 відняти 6, нагадаю, завжди від більшого віднімаємо менше, дорівнює 4, тому на 4. 9 більше, ніж 7 на 2, тому що 9 відняти 7 дорівнює 2. А ось тепер завдання для кмітливих, для уважних. Необхідно з'ясувати, які числа пропущені у нерівностях. Нагадаю, нерівність – це вираз, у якому є знак більше або менше, але не дорівнює. Отже, 90 більше за якесь невідоме число на 1. Якщо 90 більше на 1, значить невідоме число менше на 1. А на 1 менше – це 90, але без одного. Це означає 90 відняти 1. 90 відняти 1. Якщо від будь-якого числа відняти 1, отримаємо попереднє число. Попереднє число – це число 89. Наступний вираз, наступна нерівність. 29 менше невідомого числа на 1. Давайте подумаємо, якщо 29 на 1 менше, значить невідоме число на 1 більше. А на 1 більше це означає стільки ж, тобто 29, та ще 1. 29 і ще 1, тобто 29 плюс 1 дорівнює наступне число 30. Далі 70 більше, ніж невідоме число на 20. Значить, невідоме число менше на 20. Тобто стільки ж, але без 20. 70 без 20. 70 відняти 20 дорівнює 50. Отже, невідоме число у нерівності – це число 50. 46 більше, ніж невідоме число на 6. Тому невідоме число менше на 6. Тобто стільки ж, але без 6. 46 відняти 6 дорівнює 40.
І продовжуємо працювати далі. Дев'яте завдання. Необхідно знайти значення виразів із поясненням і за якою ознакою їх розбили на групи. Давайте спочатку їх розв'яжемо. 7 додати 3 дорівнює 7 додати 3 дорівнює 10. Це склад числа 10. 5 додати 4 дорівнює 9. Поставте відео на паузу, дорозв'язуйте вирази до кінця, а потім повернемось. Перевіряйте, якщо ви це зробили. 10 відняти 4. Щоб відняти, треба згадати склад числа. 10 – це 4 і 6. Отже, 10 відняти 4 дорівнює 6. 7 відняти 2. 7 – це 2 і 5. А значить, 7 відняти 2 дорівнює 5. 2 додати 8 дорівнює, це все одно, що 8 додати 2, а додати 2 це означає додати 1 і ще 1. 8 додати 1 – 9 та ще 1 – 10. 4 додати 6 дорівнює, або 6 додати 4 дорівнює 10. 9 відняти 7. 9 – це 7 і 2. Отже, 9 відняти 7 дорівнює 2. І 8 відняти 6. 8 – це 6 і 2. Отже, 8 відняти 6 дорівнює 2. Таким чином, як ви бачите, ці вирази розбито на групи. У першому стовпчику лише плюс, у другому мінус, плюс, мінус за арифметичними знаками, тобто за сумою та різницею. Їх розбили на групи. А як розв'язувати ці вирази, необхідно пам'ятати склад чисел. Ну і давайте виконаємо вправу із змійки. Ви можете поставити відео на паузу, а потім перевірити себе. Ну, а я починаю. 8 додати 2 – 10. 10 відняти 7 – 3. 3 додати 6 – 9. 9 відняти 9 – 0. 0 додати 12 – 12. 12 відняти 2 – 10. 10 додати 30 – 40. Сподіваюся, що у вас саме така відповідь. Давайте наступну змійку перевіряти. 10 додати 50 – 60. 60 додати 30 – 90. 90 мінус 90 – 0.
0 додати 84. 84. 84 відняти 4. 80. 80 додати 10. 90. 90 відняти 70. 20. І 20 додати 6. 26. Таким чином, ми завершили роботу на сьогоднішньому уроці. Вам домашнє завдання виконати номера, які я вкажу у Google класі у зошиті для самостійних робіт. Завдання в цьому зошиті дуже схожі на ті, які ми робили сьогодні. Я думаю, що вам буде легко. Отже, до наступного уроку.